Є пропозиція розпочати роботу комісії. Регламент буде такий, що там нікого в нас нема.
Юридичний департамент, а більше нікого немає.
Більше нікого, да? Я думаю, так от, да, в півчаса, півгодини, в 40 хвилин вкластися, да, щоб нікого не затримувати.
40 хвилин. О, о.
Я думаю, так у нас вийде. У нас присутні правоохоронні органи, ніхто не проти.
Ні.
Хто за цей регламент, прошу проголосувати. Зразу ми заслухаємо наші департаменти, да, потім юридичний департамент, і хто прийшов в різному. Чи подивимося по питанням, да? Дякую. Розпочинаємо. Тоді Максима Віталійовича не бачу, да?
А в коридорі був.
Тільки що був.
Вийшов по телефону спілкується.
Да? Ну давайте тоді земельні питання, почнемо з них. Да? Так, що з мене телефон не включився. Всім роздані документи, да? По земельним питанням.
Ні, ну мене нема. Я.
Подивіться, Юлія Олександровна, депутатів немає у когось.
Так, можна ще. Ми просто були в нашій будівлі, я там всім роздала.
То-то-то. Все, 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 все. Добре. Ага. Всі. Порядок.
Угу. Не знаю, де ви були, Юлія Олександровна. А у депутатів повинні бути документи. Так. Дивимось. Так, перше питання. Якісь питання є у когось? Юридичної особи?
Ну, немає.
Які будуть пропозиції?
Підтримати.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Друге питання. Є якісь зауваження, доповнення? Хто які пропозиції?
Підтримати.
Хто за цю пропозицію? Дякую. Третє питання.
Немає питань.
Ні.
Хто за пропозицію підтримати, прошу голосувати.
Підтримати.
Дякую. Четверте питання.
Теж підтримати.
Хто за цю пропозицію?
Так, давайте.
Да, всі дивились депутати, всі ознайомлені. Да? П'яте питання.
Теж питань немає.
Хто за цю пропозицію, щоб підтримати? Дякую. Приватний сектор. Давайте продивимося. Всі ж ви питання дивились тут з 1 по 25.
Угу.
Є якісь зауваження, якісь доповнення, які будуть пропозиції?
Ні, поки.
В цілому ж.
М?
В цілому може
Підтримати.
Давайте з 1 по 25 питання приватного сектору.
підтримати в цілому.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Дякую. Додаткові питання. Перше питання. Якісь зауваження є?
Ні, немає.
Ні, немає, давайте. Да, давайте його підтримаємо.
Хто за те, щоб підтримати? Прошу. Друге питання. Там були пропозиції, висказані на виїзді депутатами, розділити це питання і два проекти рішення на наступну комісію тоді щоб нам предоставили.
На розгляд, так.
Хто за цю пропозицію?
Окремо про припинення, окремо про надання.
Да, окремо, окремо,
Да. Угу, дякую.
Так.
да. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Дякую. Третє і п'яте питання – це було доручення Олегу Коломойцю, нашому колезі, да, виїхати, але він сьогодні на службі, виконує свій військовий обов'язок. Тому я пропоную перенести на наступну комісію. Він буде наступної
Угу.
Нехай доповість, так.
комісії, да, доповідь буде, і ми з вами приймемо якесь рішення.
Так.
Тоді за третє, п'яте питання, щоб вони перенесли на наступну комісію, прошу проголосувати. Хто за те? Да, дякую. Четверте питання. Є зауваження?
Не.
Хто за те, щоб підтримати?
Ні, немає. Немає.
Прошу голосувати.
Давайте підтримаємо.
Тепер припинення. Воно одне. Це було земельні ділянки, які були на комунальних підприємствах. Скасовуємо рішення. Хто за це питання, прошу голосувати. Дякую. І додатково, то, що були виїзди, про переважне право орендаря ОГК «Авторута 24» на укладення договору оренди землі по вулиці Випробуючої для розташування капітальних боксів гаражів.
Обезьяна. Да, ще нормально немає.
Хто за те, щоб винести цей проект рішення, прийняти і винести на розгляд сесії?
Ну так, погоджуємось.
Так.
Дякую. Так, Максим Віталійович. Да. Давайте тоді з вас почнемо, да?
Я все, да?
Да.
Дякую.
Добрий день, шановні депутати. Військова частина просить розглянути прийняти рішення про оренду наданих.
Дивіться, депутати дивились, у всіх матеріали були на руках. Які пропозиції у вас будуть?
Давайте від комісії підготовимо, да, проект рішення на сесію.
Давайте.
Ви надаєте мені доручення як голові.
Да.
Хто за таку пропозицію, давайте проголосуємо. Угу. Дякуємо. Все. Максим Віталійович.
Департамент проводить.
Давайте департамент правового забезпечення.
Доброго дня, шановні депутати.
Ага.
На ваш розгляд надаємо проект номер 15 рішення про внесення змін до положення про Департамент правового забезпечення Запорізької міської ради.
Да, знаю. Бачив.
Це рішення обумовлене тим, що рішенням виконавчого комітету Запорізької міської ради було визнано департамент правозабезпечення органом управління майном комунальних підприємств «Запорожринок», а також муніципальної власності.
Все, тогда налево, налево, да. Добре. Дійшли. Дякую, добраніч.
Це стосовно Запоріжжя ринку, да?
Це я на комісію торопився.
Дивіться, Влад.
Обняв, да.
Так, хочу заявити про потенційний можливий конфлікт інтересів і не буду приймати участь в обговоренні і голосуванні за це питання.
Наберемося.
Дякую вас. Дивіться, я розбирався з цим питанням. Це технічне, суто технічне питання.
Ну, технічне питання.
Да. Давайте його підтримуємо. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Да, без питань.
Да. Дякую.
Проект рішення номер 28 про найменування вулиці Стрімкої, яка межує з вулицею Олімпійською. Найменування.
Які пропозиції?
Яка була?
Ніяк, найменування.
Ніякої. Найменування.
А,
Свого часу там
Нова вулиця.
просто не
Олімпійський?
межує з Олімпійською.
А яка назва?
Стрімка.
Стрімка. Хто у нас представляє той район?
Це шустро, чи що? Стрімка, це що?
Немає.
Стрімка.
Це шустро, що яка це?
А в зв'язку, да, ну, а в зв'язку з чим така назва?
Стрімка.
Да, воно громадське обговорення проходило чи?
Так, да.
Да?
А що там?
Воно у нас в
Це нова назва. Відкіля вона, ця вулиця, з'явилася?
садові були ділянки свого часу, почали обустраюватися будинками, ну, тому
Стремительно застраивались на стрімка.
Там законні будинки чи там
Може, там струмок якийсь.
так, да, є викопіювання.
самострої?
Там в минулому році це питання вже піднімалось, наскільки я пам'ятаю.
Це кооперативи чи...
Ну, садівництво якісь вони наразі.
Уже было такой вопрос, помнишь?
Не.
Ділянки
Да, зараз
Ну,
зараз, да.
це дачні якісь там чи.
когда брали землю, делали садомаз на
Ну, мабуть, так, да.
Дача
захватом, потом делали
Так ні, не мабуть,
перейшла в не дачу.
Не, чтобы они если
так чи так?
Это ж оно есть?
Це на дачах ми
узаконили, то тоді да.
Да, это же узаконено, уже узаконено.
приймаємо рішення прийняти назву.
Викопіювання там є, там
Та не поясніть.
були ділянки садові.
Які ділянки?
Ну, вот оно все.
Садові.
Так.
Це садовий кооператив, ми повинні там зараз присвоїти
Так.
Да, ну они садовые делянки они тут вот они.
вулицю. Да, і потім буде город ремонтувати посеред кооперативу цю вулицю, да?
Вона
Брати освітлення робити за кошти міста.
Так, да, це ж ми на баланс її беремо.
Ну, точно, да.
Це ми вже проходили в тому році.
Так я ж кажу, ми ж на баланс її приймаємо, а якщо на баланс, то треба її облаштувати буде.
По-любому обязаны.
А на як...
А зараз повинен все це робити кооператив.
Так, бо її немає цієї вулиці.
А потім все місто, всі громадяни міста, да, тергромада повинна буде кооперативу цьому зробити
Ну, да. Сплачувати гроші, так. Ну да.
освітлення, дорогу.
І там ще треба подивитися, скільки ну, які оформлені, так, законно оформлені. Чи вони такі є, як садовий.
Процентов 20, да.
Якщо садовий кооператив без приватної власності, то воно там, ну що, тоді ми зобов'язані будемо робити.
А на кому ця дорога була перед цим? На кооперативі? Ви розбиралися з цим питанням?
Балансоутримувач хто був?
Ні.
Виділена земельна ділянка кому була? Кооперативу? І є там кадастровий номер, нема кадастрового номеру під цим кооперативом. Дорога відокремлена від нього чи ні?
Дорога насип.
Так, на собі я розумію. А відокремлена від кооператива, кадастровий номер. Колись надавалася земельна ділянка кооперативу, да? Садівництву чи будь-кому. Був кадастровий номер общий. Потім приватизувалися земельні ділянки. Приватизувалася, часть, може, не приватизувалася. Дорога як виділена була?
А як проект рішення? Покажіть, будь ласка.
Та там...
Присвоїти сторінкою Олімпійська економічна
Давайте так, ви вивчите це питання і наступну комісію прийдіть до нас.
схема надається. Ну, да, тут без нічого.
Да, ничего нет тут.
Дякуємо.
Угу.
Ничего нету, да.
Тобто зараз відкладемо?
Дякую.
Да, ну не готове сире питання.
Добре, дякую.
У нас, ви запам'ятали, які були питання? Що ви надали на них відповідь? Може, все гаразд, і ми це питання приймемо зразу ж.
Добре, дякую.
Зрозуміло. Дякую вам.
Все?
Да вот женщина.
Хто у нас наступний? Ви хотіли доповісти. Давайте, да, слухаємо вас.
21.11 на сесії 24-го року, на сесії міської ради прийнято рішення і затверджено склад комісії громадської ради при ЗМР. І ми війшли в склад цієї ради. І в комітет економіки, життєзабезпечення, екології. І мені громадська рада доручила співпрацювати з комісіями, вашою комісією і життєзабезпечення з питань, щоб ми вплотную працювали над програмами і питаннями, які стосуються громадськості нашого міста, в тому числі разом. І перша пропозиція, яку ми видвигає громадська рада, це провести інвентаризацію діючих житлових програм, щоб подивитися, що ми можемо там доробити і внести. Дивлячись на те, що ми вплотную працюємо з фондом молодіжного житла, і вони нам пропонують допомогу в питаннях написати програму і знайти донорів для виконання цих програм, фінансування цієї програми. Тому є така пропозиція. Якщо маєте бажання разом Зробити запит на всі діючі програми, ну, на получення переліку діючих програм і долучитись до інвентаризації цих програм і зміни, внести зміни, і, може, ще якісь нові програми зробити.
Непонятно.
Для того, щоб у нас в майбутньому, коли вже закінчаться бойові дії, була можливість.
Конкретно яких програм?
Значить, є програма молодіжного житла, діюча програма.
І, ну, ви її інвентаризуєте.
Так.
Що ви в ній інвентаризуєте в цій програмі?
Подивимось. Ну, ці програми надавати по пільговому кредиту,
Інвентаризація в чому?
провести, ізучити цю програму, внести зміни, тому що у нас
Вивчення чи інвентаризація?
тобто, так, інвентаризація діючих програм, та є не тільки ця програма.
Ви терміни не підміните.
Я думаю, що є програми, за якими процент виплачувався по кредиту. Ну, треба подивитися, які програми були. І тому долучитись до розробці, до доробці і цих програм. Тому що пройшов час, і ці програми вже можуть бути неактуальні. А фонд молодіжного житла надасть нам допомогу.
А яка профільна комісія по фонду?
У нас профільна комісія, мені доручили.
Ні, а по програмі по цій.
Ні. По програмі, це програму писала фонд молодіжне житло, тобто тоді був бланк.
Так,
Это спорт, ну туризм.
ні, в мене є питання, я дуже гарно знаю цю програму, ми там залучали також учасників до цієї програми. Ви мені скажіть, а ви хочете актуалізувати її?
Так.
Тобто, вірно я зрозумів.
Так.
А яку кількість ми передбачаємо, що буде учасників в цій програмі?
Поки що ми не бачили програму, треба подивитися і потім.
Ну, там же програма, це ми що, хочемо компенсувати там якісь відсотки чи відсоткову ставку якусь, так?
Висотки, да.
Ні, це є окрема програма. По цій програмі надається фондом молодіжного житла під, ну,
Ну, це державна програма. Ну,
є державна програма.
Я розібрав, от я підтримати пишу
це ж ви про державну кажете, так?
Да.
везде.
А ми
І
Я
розмовляємо ми зараз про що?
Один список, да.
Про державну програму чи окрему нашу запорізьку програму?
ні, у нас є, ні, у нас є місцева програма така ж, є обласна така ж програма.
Я в другом ставлю, а здесь нет.
І от іменно наша місцева програма ще є діюча.
Підождіть, у нас місцева програма не про надання пільг, компенсації. Ми там.
Ні, там надання квартир чи пільговий іпотечний кредит, який надавав фонд молодіжного житла.
Ну, тобто це тристоронній, там трьохсторонній договір чи що, чи якось воно так начебто передбачало.
Програма наша місцева.
Ну, тому ж я хотіла, щоб...
Щось я не зрозумів. Наскільки я пам'ятаю, ми до цієї державної програми надавали свої якісь гарантії щодо відсоткової ставки, там, чи повернення цієї, чи якось там в інший спосіб.
А давайте просто подивимося, які програми є, а потім да, вивчимо їх, подивимося.
Ну так, а хто це подивитися повинен?
Ну, це дивиться.
Ну, я пропоную, щоб з вас хтось захоче долучитись до цієї роботи. І у нас громадська рада теж є представники, які...
Дивіться, тоді пропозиція до всіх колег, депутатів. Якщо комусь з депутатів це цікаво, ви
Да.
Угу.
долучайтесь до громадської ради,
Ми в план роботи поставили таке питання.
заслухати, які є пропозиції громадської ради, і тоді винести чи не винести це в якийсь документ і на розгляд сесії, исполкома чи якийсь структурних підрозділів <clears throat> міської влади для подальшого прийняття якогось рішення.
Так. Так, ми маємо можливість виносити проекти рішень.
Ця програма є програмою другої комісії, так що вам, скоріш за все, прийдеться звернутися до тої комісії, яка має, от депутати непосередньо розробляють цю програму, роздивляються цю програму, приймають в ній участь.
Да.
В нашій комісії другі програми. Якщо ви зараз будете перечисляти якісь програми, може, там буде наша, і тоді ми з вами
Добре.
Та це життєзабезпечення, Василь Вячеславович.
Ми проведемо інвентаризацію програми і
будемо дивитися разом,
Комісія життєзабезпечення.
добре.
якісь ваші будуть пропозиції, ми залюбки їх розглянемо і поучаствуємо.
Чи освіта.
Щоб ми окремо не там виносили якісь проекти рішень, а вони не будуть з вами узгоджені. Оце для цього.
Проекти рішень ви маєте право виносити?
А тут відповідає
Маємо.
Да?
представники
Ну, я
Як хто?
комітету, секретаря уповноваженого
считаю, як громадська рада.
А як громадська рада, це саме, Руслан
по виконавчій структури. Ну, вона Кошмарова.
Ну, пропозиції
Олександрович, а громадська рада окремо може виносити проекти рішень?
Що це? Ну, вона ж не є суб'єкт подання.
Ви не є суб'єктом подання.
пропозиції надавати можемо?
Пропозиції можете надавати.
Пропозиція, да, але не виносити.
Ні, а суб'єкт же подання повинен бути.
Ви, да.
Так, так.
Ви питання вивчайте, тому що, щоб не було.
Ні, ви можете нам запропонувати, щоб якась чи комісія, чи суб'єкт подання, чи там
Так.
А ми вас заслухаємо, якщо це слушне зауваження якесь або пропозиція гарна, то ми залюбки підтримаємо і
від виконавчого комітету, якщо вони опрацюють, да. Ну, ми ж...
Добре.
винесемо на розгляд сесії.
Так, ну і немножко звіт по громадській організації за ті приміщення, що ви нам надали, і ми діючі. Значить, три шелтери, це Соборний, і Сарматська, і Поштова діють. Там на кількість мешканців 130 чоловік, вони почти повні, там, окрім Соборного. Значить, на цей рік ми вже знайшли донорів, які Ці нові 5 кімнат, що ви нам дали дозвіл розширити на Соборному, ми зробимо в першому кварталі. Вже почали робити ремонт. На Сарматській ми зробимо для усунення зауважень, які нам надали згідно пропозиції 930. Робимо інклюзив для інклюзив людей, там реконструкцію. І на Поштовій після прильоту дрону, там у нас є нарушення не покрівля, а потолок. І теж нам буде Карітас Запоріжжя вместе з Карітасом України робити ремонтні роботи. І, наконец-то, ми все ж таки прийшов донор для Олімпійська 26. Починаємо великий проєкт, і там буде розташований шелтер для людей з інвалідністю на 40 чоловік,
Ключевое. Може.
А може, я не пам'ятаю.
в тому числі й колясочники. Тому це будемо робити другий, третій квартал.
Отлично. Молодцы.
Угу. Угу. Є якісь запитання до доповідача?
Нема.
Два направления ты ей отвечаешь, и ему направляешь копию. Ему пишешь, що інформація розглянута, а копію відповіді направляю. Тут два.
А эти документы вы мне
Що ми пишемо? До по теперішньому часу не отримано відповіді комуні щодо звернення громадян. Тут таке питання, ти відносишся до цього звернення чи не відносишся? Надо посмотреть. Необхідно надіслати на адресу та з повагою мешканці заяв.
Так, ну більш нікого нема, да?
Ні.
Тоді всі питання, які виносились на комісію, було розглянуто.
Що вона?
Дякую всім. Зауважень ні у кого нема по веденню.
Нема.
Нічого, да?
Ні, дякую.
Тоді всім дякую, комісія завершена.